Люди з патентами на винаходи, яких в країні одиниці, повинні бути мобілізовані чи заброньовані?
Мобілізовані. Я був на виставці вот этих патентов, понял, це просто сборище каких-то лоботрясов і шахраїв, понял, просто бездельники. Я бачив чоловіка, який реально вірив, що можна пістолет прикріпити на F P V і літати, стріляти. Ну ви серйозно, типа, ну елки-палки.
Я, до речі, я таке бачу.
Просто сумасшедший сбор, сбор просто божевільних, реально, там дев'яносто відсотків просто божевільних збирається.
Дивіться, я бачу медійних деяких військових, які кажуть, дивіться, держава, м, це він в двадцять п'ятому році каже, держава має мені дати гроші, у мене розробки, у мене то. І це, ну, наркова людина. Тобто він там ризикував, а я на нього дивлюся, як на міського божевільного, говорю, тобі хто-то що тут повинен дати.
М.
По-перше, я чітко знаю, от якщо б, наприклад, просто я займався не війною, а займався цією барижною темою, типу, що то вироби, продай, е, от я би знайшов ці гроші мільйонами, вони валяються просто.
Да.
Міша знайде мільйона десять, Залізняк знайде десять, я знайду, тому що просто, ну, ми <laughs> знаємо, де ці гроші шукати, якщо воно працює. Якщо ви не можете знайти гроші, проблема у вас, а не, а не в тому, що о, держава щось хам'ячить і так далі.
Да.
Вони гроші всюди. Просто питання в тому, ми не зайняті баблом, ми зайняті знищенням ворога, тому що це прикольно і весело. А зарабатувати бабки...
Я такого надивився, я кажу, був у Львові, друже, я такого там надивився. Спеціальний РЕБ, поняв, цепляє там рога на голові, поняв, цепляється. Кажу, окей, скільки це РЕБ працює? Каже, годину.
РЕБ на голову.
На голову у нього на голові така, представляєш? Я кажу, ви вообще воювали колись? Каже, ні. Він там в гараже паяє вот этот РЕБ с рога на голові, поняв?
Це як назад у майбутнє, коли він там
Да, да, реально
<laughs>
<laughs> ну, таке.
просто там.
Но він вважає, що він має бути забронірований.
Да, конечно, вони всі вважають, що не має бути заброньовано.
Дивіться, це до... Це набагато, дивіться, якщо вас, ви геній, геній і вас не забронірували, ти, значить, пробираєшся на виробництво, на виставку перебіжками, дивишся там, чи нема когось, там, чик-чик. Тобто ти, значить, живеш справжнім життям, у тебе енергія, ти десь не будеш жирним пузом. Як ти можеш пузом перебіжками, в магазин не можеш вийти. Тобто тебе, ти реально такий, як гонча собака, ти весь концентрований на своєму винаході, от його зроблю, коротше, і цей.
Волка ноги кормять.
Тому я за те, щоб не бронірувати геніїв.
Да.
Якщо ти вже не, або ти геній вже забронірований, або ти трьох дітей, вже три роки пройшло. От у Міші вже скільки десь, по-моєму, там п'ятнадцять дітей у нього.
Ми вам пропонуємо броню у нас в броні.
Дивіться, у нього вже п'ятнадцять дітей, може забронірувати трьох із вас.
Та я, я якщо рахую, я не рахую.
Скільки? А, ну да, <laughs> вибачте. Уже можна було три рази заброніруватися. Реально, три рази заброніруватися. От якщо ти мені пишеш, от давайте через год, от у кого двоє дітей, через год ти мені пишеш, Євгене, у мене вже троє дітей, я заброньований, я виробляю такі-то штуки, поможи знайти мені інвестора, я тобі його знайду. А якщо ти кажеш, я геній, але не заброньований, ну у тебе нема дітей, значить ти не геній, ти, ти дуралей. Так не годиться.